Свято Благовіщення у православних християн входить до числа дванадцяти найважливіших дат після Великодня. З переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата святкування Благовіщення припадає саме на сьогодні, двадцять п'яте березня. Благовіщення – це блага звістка. За переказами, цього дня Діві Марії принесли благу звістку, що вона незабаром народить Спасителя. На Благовіщення Пресвятої Богородиці віряни відвідують літургію у церкві та моляться. До Діви Марії звертаються з особливими проханнями, просять здоров'я, захисту, допомоги і насамперед миру.
Чимало вірян завітали сьогодні до храму Свято-Благовіщенського Дніпровського жіночого монастиря Православної церкви України. Святкову службу відслужив митрополит Дніпровський Січеславський Симеон.
Вітаю усіх наших телеглядачів з величним християнським святом. Це Благовіщення Пресвятої Діви Богородиці Марії. І це дійсно величне християнське свято, воно на такому особливому пошануванні, тому що дванадцять особливих свят – Різдво, Пасха, Благовіщення, вхід Господній в Єрусалим і так далі, і так далі. Це ті свята, які не можуть не торкатися нашого серця по-особливому.
Цьогоріч Православна церква України вперше відзначає Благовіщення за новоюліанським календарем.
Вперше ми звершуємо це богослужіння, ось бачите, на початку другого посту неділі. Власне, це вперше. І ознака цього – це є наш календар, на який ми вже перейшли, вся церква наша свята, за утвердженням Помісного собору, Архірейського собору, з благословення нашого предстоятеля, Блаженнішого Єпіфанія. І сьогодні вірян в церкві достатньо. Тобто люди свідомо чекали це свято і прийшли сьогодні для того, щоб помолитися насамперед во ім'я і за Україну святу. Багато матерів, які прийшли помолитися за своїх хлопців, які воюють, захищають нашу державність. Вважаю, що ця благовість, вона торкається сьогодні сердець кожного українця, тому що я вважаю, що кожна сім'я і кожна родина, родина чекає оцієї звістки, що все, Україна здобула свою перемогу, буде спокій, буде мир, без втрат в родинах, в сім'ях, щоб діти нарешті були дітьми такого миру, часу миру. Я вважаю, що кожен сьогодні усердно молиться, щоб ця звістка прийшла якомога швидше. Поздравляю всіх усердно святом, всім висловлюю повагу, свою шану, і нехай Бог, безперечно, нас всіх любить, благословляє, щоб ця блага вість прийшла якомога швидше в наші з вами серця.
Святом сердечно поздравляю.
На Благовіщення Пресвятої Богородиці до Діви Марії звертаються з особливими проханнями – допомоги у важких ситуаціях, прощення гріхів, а також дякують за отримані блага. Немає значення, яку молитву читати Богородиці, або ж звертатися своїми словами. Головне, щоб молитва була щирою. Під час святкової служби віряни гаряче молилися за Україну і її світле, мирне майбутнє. Всіх об'єднала віра і надія за нашу скорішу перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Хай Господь помагає.